В ніч на 3 лютого в Білгороді-Дністровському випав рясний сніжок, який через плюсову температуру швидко розтанув. Та синоптики запевняють, що справжня сніжна зима на півдні Одещини ще попереду. Тому відділ контролю з питань благоустрою та паркування вкотре звертається до суб'єктів господарювання з переконливим проханням прибирати прилеглі території.
Нагадуємо про додержання вимог закону України про благоустрій населених пунктів, а саме прибирання прилеглої території до різних комунальних установ, закладів, фізичним особам підприємців і керівникам всіх установ різної форми власності про прибирання прилеглої території. Тому запасайтеся піщано-сольовою сумішю, запасайтеся віничками, запасайтеся лопатами і відразу після того, як приступаєте до роботи, прибираємо прилеглу територію.
Прибрати прилеглу територію від наносів снігу, налипань та крижаної корки треба вчасно до обходу інспекторів вулиць міста.
Взагалі ми попереджаємо, проходимо ще раз, не виконано, складаємо протокол. До 10 години ранку територія прилегла має бути чиста.
Яка територія вважається прилеглою? Скільки це метрів до, від?
По закону прилегла територія 20 метрів. Але буває таке, що люди часто задають питання: у мене нема 20 метрів, невже я повинен прибирати тротуар чи дорогу? Ні. Тобто прилегла територія – це до дороги або до тротуару. Якщо межує територія комунальних установ, там, різних закладів, підприємців, то ділимо напополам.
Невиконання таких вимог закону України про благоустрій населених пунктів несе за собою адміністративну відповідальність, протокол, постанова, за якими стягнення штрафу.
Передбачено штраф в розмірі від 340 до 1360 гривень. Тобто притягаємо до адміністративної відповідальності, складаємо протокол і засіданням адміністративної комісії виноситься постанова. Тому прибираємо, наводимо лад на прилеглій території, не чекаємо інспекторів. Попереду місяць зими, може бути сніг і може бути ожеледиця, тому запасаємося піщано-сольовою сумішю, посипаємо, прибираємо, наводимо лад на прилеглій території.
Закликаємо всіх вчасно здійснювати прибирання територій від опадів біля своїх об'єктів торгівлі, закладів харчування та загального користування. Це водночас і дотримання вимог благоустрою та кодексу чистоти міста, а також зменшує можливий травматизм відвідувачів. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.